Вітаю вас, мої любі! Я дуже-дуже рада знову зустрітися з вами на казковому зорепаді. Сьогодні я пропоную вам послухати дуже цікаве оповідання, яке називається Як починається осінь? Тож, сідайте зручніше, почнімо слухати. Осінь це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є Ще в нього молодша доня весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками червоними кетягами калини Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне, любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці. Над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце і починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і всі про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно короличуть. Любить осінь. Заходити в садки, ну, торкнеться де яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки.